Того часу Ісус сказав натовпу: «З ким це мені порівняти цей рід? Він подібний до дітей, які сидять на майданах і гукають до інших, кажучи: ми вам грали на флейті, та ви не танцювали. Ми голосили, та ви не били себе в груди. Бо прийшов Йоанн, який не їсть, не п'є, а вони кажуть: біса має. Прийшов Син людський, який їсть і п'є, а вони кажуть: ось людина, що обжирається та впивається вином, друг митників та грішників. Тож мудрість виправдана своїми ділами. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі телеглядачі, брати та сестри, сьогодні ми почули це Євангеліє святого від Матея. Отже, це Євангеліє починається таким голосінням Ісуса, який попросту, тут є такий переклад, що Ісус сказав натовпу. Наприклад, в інших мовах, в іспанській, то є Ісус голосить, голосив, тому що вже йому бракувало сил. Він не знав, як, не то що не знав, але як би що не говорив, як би що не казав, завжди знаходили, шукали в цьому щось, якусь підозру в цьому, що він говорив, в цьому, що він робив, як він ходив, як він одівався, як він їв, з ким він розмовляв. І завжди була якась група цих фарисеїв чи група якихось людей, які ходили за ним з цікавості, інші ходили тільки, щоб знайти якусь помилку в тому, що він робить. І це цікаво, тому що для нас це є такий приклад. Наприклад, якщо в нас зараз в Україні, в світі всі є експерти, що має говорити папа. Всі просто є в досконалості, розбираються в міжнародній політиці, всі розуміються на теології, всі розуміються просто в цих міжнародних відносинах. Ну, перший зустрічний, всі все знають. І папа мав би сказати так, чому він це не сказав? Напевно, що папа є людина, він помиляється, напевно, що. Але ви всі бачили вчора, хто хотів бачити, або хто хотів би побачити, як папі залежить на тому, що як він любить Україну. Ми бачили, що цей вже старший чоловік, понтифік, який має стільки проблем, стільки переживань, він попросту, як маленька дитина, теж було таке майже ридання, як він перед Матір'ю Божою непорочною молився і просив. Каже, я хотів би тобі подякувати, Марія, за цей народ, який вже закінчилась, але ще мушу тебе просити. І цей папа Франциск, і чому я про нього говорю, про папу Франциска? Тому що раніше, коли був папа Бенедикт, То теж були експерти, які завжди шукали, тому що папи не були не таке взуття, дуже дороге, не такого кольору. А це був, папа Бенедикт був і є один з найкращих богословів ХХ століття. Просто один з найкращих. І ці люди шукали постійно, якщо ви візьмете твори, які написав, будучи ще єпископом Ратцінгер, папа Бенедикт, його твори – це є досконалі, глибокі твори, так? І, власне, це був такий більш строгий, він тримав більш дистанцію і не підходив. Прийшов папа Франциск, який говорить доступнішою мовою, який просто є близький до убогих, який завжди є серед людей, який завжди переживає, який завжди є за всіх стражденних, який зробив стільки справ, який має просто таке батьківське серце, не підходить. І я думаю, що в цьому, власне, і було таке голосіння Ісуса, бо Він щось переживав такого ж самого. Прийшов Син Бога, прекрасна людина, лікує хворих, навчає, формує, за ним ходять люди, він допомагає людям виходити з цього, з гріха, з рабства гріха. Він навчає їм, підтримує жінку, підтримує чоловіків, допомагає людям, всім стражденним. А вони постійно ходять за ним і кажуть: о, він з грішними пішов, о, він там щось сказав, о, він суботу не зберігає, а він там ще щось. І, власне, це є два типи, таких якби розділяються люди на дві групи. Є це такий гіперкритичний погляд. Це, що би не запропонували, що би не, які би не були пропозиції в церкві, завжди дивляться з підозрою. О, це вже щось має там бути, напевно, це вже кінець світу. Напевно, вже все буде погано. Або є люди, як теж говорили, що є люди, які знаходять в проблемах, знаходять вирішення. А є люди, які в рішеннях знаходять проблему. Тобто є завжди цих дві частини людей. І, власне, сьогодні, брати і сестри, запитаємося, скільки церква має пропозицій добрих на вашій парафії, скільки ваш настоятель вам пропонує різні групи, різні зустрічі, скільки є різних молитвів, молебнів, відправ, скільки є диспозиція до розмови, скільки є різних програм, передач, скільки маємо в телебаченні, в інтернеті, скільки можемо подивитися цікавих речей, але завжди нам щось не підходить. Бо, можливо, колись було не так, можливо, колись було краще, ми звикли як колись. Або, можливо, це все треба міняти. Але сьогодні Ісус нам каже: Вважайте, вважайте, бо насправді можемо загубитися в цих шуканнях, постійно в якихось підозрах, в цих постійним. Те, що від нас потребується, те, що від нас очікується, те, що від нас очікує сам Господь, це щоб ми відкрилися на Його Слово. Відкрийте ваші серця на Боже Слово. Пустіть Господа в ваше життя, пустіть Його в ваше серце. І тоді почніть жити цим Божим Словом. І тоді ви побачите, що справді ви станете на ту сторону людей, які постійно будуть ентузіастами, які будуть мати постійно бажання і радість вирішувати проблеми, підтримувати інших. Тому молимося в тому намірі, щоб ми мали відкриті серця на Слово Боже, на голос Церкви. Амінь.